Терміново молимося, об'єднавши серця наші. Молимо всі сили добра. Молимо про чудо. Нашим воїнам, дівчатам і хлопцям необхідна підтримка. Я не знаю, яким чином. Я вірю, що можливо бути чудо. І це чудо має стати прямо тепер. І в тому пеклі має статися чудо. Господи, більше нема на кого уповати. Боже, яви своє чудо нам. Спаси наших воїнів тепер. Я перший раз молюся, і в мене немає слів. Я молю тебе, Боже, мовчки молю тебе. Господи, спаси їх, спаси наших воїнів, дай їм перемогти. Допоможи знайти всі складні рішення прямо тепер. Господи, молю Тебе, молю Тебе, Боже. Ти можеш все, всемогутній. Читай моє серце без слів. Прийми нашу молитву за наших воїнів, ті, що в пеклі тепер. Спаси і сохрани, Господи.